З самого дитинства я воїн, а зараз морський прикордонник, Мауглі. Такий в мене позивний. І мені не байдуже вся ця біль, скарга, сльози материнські всіх людей, всього народу України, як не байдуже біль і сльози моєї рідної матері, моїх братів та сестрів. Бо всі люди в моїй улюбленій країні, вони також мої брати та сестри. Усі ці почуття я відчув двадцять четвертого лютого. Але декілька років тому я жив в Європі, а саме в Стокгольмі, і мені було байдуже, як справи на моїй рідній землі. Я без п'яти хвилин громадянин Болгарії, маю прописку в Клайпеді і мав тимчасово ай ді Швеції. Але знов двадцять четвертого лютого мою голову розгорнуло на триста шістдесят градусів. І вся ця біль, скарги, сльози, вони нахлинули на мене. Я вирішив, що я українець, мені більше нічого не треба. Мені треба тільки мир на моїй землі, свобода, посмішки дітей, посмішки жінок, дівчат, посмішки старих людей і радість, і впевненість в завтрашньому дні. До початку несення служби у лавах морських прикордонників я був кіберспортсменом. Є така гра League of Legends. Там я був Мауглі так само. Цей позивний прижився до мене, і усі побратими кличуть мене так. У мене були довгі вуса, такі куч-, кучері гарні. І жоден, жоден не питав мене, чому Мауглі. Мауглі, так Мауглі. У мене рідний брат несе варту в першому ЗМО морських прикордонників. І морські прикордонники – це зараз моя сім'я. Наразі я закінчую курс фахової підготовки сержантів та старшин для загонів морської охорони. Я вдячний інструкторам та викладачам за якісну та цікаву підготовку, а особливо вогнева, медична підготовка та боротьба за живучість. Усі ці здобуті навички я маю використати на полі бою задля перемоги України. Слава Україні! Смерть ворогам!